Ну що, друзі, сьогодні цілий день ми шопінг, шопінг, шопінг. Я вже не можу стільки шопитися. Багато чого купили, ввечері буде розпаковка, тому очікуйте на розпаковку. Господи, мене вже лице позбивало від цього шопінгу. Ой, вже не можу стільки міряти, я вже не в тому возрасті, щоб цілий день віддати примірках. Тому вже ввечері все покажу, розкажу. Ну що, друзі, скупилися. Тонну грошей прокакали. Ну, а що зробити? Хто працює, той тратить. Діло не в тому, що я транжира, просто весна. Треба було щось купити нове, вже все таке зачухане, задрочене, замурзане, старе. Вот. Тому ми вирішили сьогодні піти трішки у Premier Outlet Budapest, Биаторбади, хто не знає, то цей. То й трішки скупилися. Ввечері буду вже вдома, їдемо додому і зроблю вам трішки-трішки розпаковку. Боже, грязні руки, треба йти помити руки. Тому гарного всіх дня. Займайтеся собою, працюйте, робіть покупочки, одягайтеся. Ми поїхали далі, додому вже, наконець-то. Тому що погода сьогодні дуже гарна, може ввечері кудись вийду на вулицю, в центр погуляти, але не думаю, тому що мені зранку на роботу. Тому протратив гроші, то треба тепер йти працювати, ну а що робити? Таке життя, тому всіх обняв, поцілував, до вечора. Ну, як ви бачите вже, друзі, як ви бачите, ми вже вдома. Сьогодні йдемо робити розпаковочки, розпаковочки, паковочки. Все, що там все заховано. Так, ну що, давайте розберемо, що ми сьогодні тут набрали. На. Боже, нічого не видно. Треба так, певно, щоб ви бачили. Я вже трішки роздівся, дуже жарко. Так, просрали кучу грошей. Ну, що зробити? Що не зробив? Діватися треба. Так, шорті, Levi's. Levice за 4190 форінтів. Жовті, дуже якісні, якісні. Ну, знаєте, Levice це якість. Ось такі крутенькі. Такі прям на мене. Коротше, ви зрозуміли. Не буду вам тепер приміряти, але, в общем, дуже круті. Так, перша розпаковка це була Levi's шортики. Далі. Що ми ще взяли? Далі ми взяли що? Lacoste.
ASMR. Кросовки. Ну, це одна з найдорожчих наших сьогоднішніх покупок. Все ж таки Lacoste, знаєте. Ось така коробочка. Що так? Ставлю, щоб ви бачили. ASMR. Жаль, немає у мене ногтиків. Відкриваємо. Ось так вони виглядають. Такі штучки. Нова колекція, кстати, хто не знає, Lacoste. Коробочку нам не треба. Чек не знаю де, зараз я пошукаю, але вони коштували 79, коротше, 80 тисяч форінтів. Так, ось такі у нас. Нічого не видно, я не бачу себе. Такі кросовки. Еко. Нова модель. Такі, дивіться. Тут така штучка прикольна. Тут губочка. Ну, прикольно придумане. Вони <coughs> прям до деталей. Ну, колекція дуже крута, легка. Вона настільки легка. Просто тут є штучки, я не можу вам цей. Легкі кросівочки. Ось такі. Так, і ще вам покажу. Так, так, як іще. Ну, в общем, дуже круті подарки. Це подарунок. Це подарунок я зробив, а не мені зробили, на жаль. Ну, нічого. Може, ви колись мені щось подаруєте. Так, Lacoste. Далі. Adidas. Такі шльопанці ми купили собі в басейн на літо. Ну, або літом просто ходити. Такі шльопанці дуже гарні, дуже м'які, м'які. Коштували вони 10 тисяч форінтів. Ось такі від фірми Adidas. Далі. Штани я собі купив. Adidas, нова колекція, весна 2025. Стояли вони 25 тисяч форінтів. Ну, таке типу як 2600 гривень. Ось такі. Дуже круті. Ось так. Так, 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 так. Так і ще. Так, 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 так. Не знаю, як треба рекламувати одяг, в принципі, але, ну, ви зрозуміли. Такий як змія, такий. Ну, то лиш кажеться. Ось такі штанці купили.
Ще одні шльопки робляться. Падуть. Все паде з рук. Ще одні такі, щоб були одинакові. Ще 10 тисяч. І собі кросовки я купив нарешті. Adidas, мої кросовки стояли 55 тисяч форінтів, але штанами там вже було біля 70. І скидку мені дали, кстати, у акції. І сертифікат спеціальний до кросівок. І прошу, будь ласка, чек. Сертифікат дали карточку нам на 20%, на 20% скидка акція на другий раз, коли ми прийдемо в Outlet в Adidas, то буде там, да, 20% скидка на три товари, які ми беремо, так як ми сьогодні багато скупилися. Ні, ну не можу дивитися на ці кросовки, такі гарні. Ще раз вам покажу. Дуже. Дуже класні. Взагалі, продукція Lacoste дуже красива і вишукана. Я сьогодні ходив там, <clears throat> такі штани випозорив. Боже, такі дорогі, 100 тисяч. Кофти такі всякі, жакети, вітровки. О, боже, ціни космос. Так, добре, переходимо до наших кросовочок. Adidas. Мої кросовочки. Дуже легенькі, нова колекція також. Дуже мені сподобалися. Зараз я вам їх розв'яжу. Такий мають вони язичок гарний. Не знаю, чи видно. Кросовка сама виглядає ось так. Ось так, так, так. Дуже круто. Грає на сонці, грає на цім. Така підошва, дуже легкі. В общем, такий обзорчик кросовок. Це було що у нас? Це було Adidas. Остання наша розпаковка. Ага, ні, в мене ще там кепка є. Мої кросовочки виглядають ось так. Так, так. Дуже круті, дуже удобні, дуже легкі і дуже зручні, можна так сказати. Тому Adidas презентував нову колекцію весна-літо 2025, тому ми її купили. Тому що мені сподобалося, мені головне, щоб було удобно і дуже було м'яко, щоб м'яка підошва була, тому що я багато ходжу, як ви знаєте. І останній наш лот, це теж Adidas. Маєчку я купив собі і кепку. Чеки. Так, кстати, наша тут, от, я не збрехав, мінус 20% на три наступні речі від Adidas. Це відкладемо. Кепочка і маєчка стояла 20 тисяч форінтів разом. Ну, по 10 тисяч. Дуже крута кепка. Така на літо, вона така легка тут. На літо. Така тканина легенька.
Така. Кепку вам протестую. Ну, вона, конечно, там, я її трішки так зроблю, і вона буде прям крута така теніска. І маєчка теж крута така, да. Цвіт, звісно, в неї бірюзовий, але щось камера не дуже передає. А, ну, в общем. В общем, ну якось так. Якось так буде. Ну, красиво. Красиво, да? В общем, речей багато там, грошей багато там треба, але ну що зробити? Треба колись оновлювати гардероб, тому що не будете ходити завжди в одному. Тому я вам бажаю, одягайтеся, заробляйте. Хто заробляє, той одягається, хто не заробляє, тот не одягається. Така цитата буде сьогодні по завершенню нашої розпаковки. Тому все. Йдемо все складувати по містах. Боже, в мене ще все від масажу не пройшлася штука. Старость. Старость, не радость. Ну що зробити? Що зробити? Нічого не зробити. Кстати, нам треба записати один влог уже щось з кулінарії. Давно вже не знімав щось кулінарне для вас, так? Тому все, йдемо. Йдемо насолоджуватися покупками. Зранку на роботу. Заробляти гроші на нові покупки. Все, всіх обняв. До нових зустрічей. З вами Юрчик Мурчик. Не забувайте підписатися на канал. Дякую.